В Ізмаїльському районі зафіксовано спалах захворюваності на кір. Наразі вже є 9 захворілих, з них семеро дітей. Амбулаторно підтверджено 6 випадків, усі інші епідеміологічно пов'язані. Про це повідомили в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
На теперішній час проводяться протиепідемічні заходи в вогнищах інфекційних захворювань. На рівні Ізмаїльської районної державної адміністрації на засіданні комісії з техногенно-екологічної безпеки та чрезвичайних ситуацій розроблено план заходів по ліквідації, по локалізації і ліквідації спалаху. І проводиться, згідно з цього плану, проводяться всі протиепідемічні заходи. Під медспостереженням знаходяться контактні особи, виявляються нещеплені особи, щеплюються, проводиться активна санітарно-просвітницька робота з профілактики кору.
Із дев'яти захворілих тільки троє людей мали щеплення, зазначили епідеміологи. Одна людина отримала щеплення одноразово за віком, дві людини – дворазово.
Кір на сьогоднішній день залишається все ж таки серйозною інфекцією, яка може привести до ускладнень при відсутності щеплень у захворілих. Це дуже небезпечна інфекційна хвороба. Можуть бути ускладнення такі, як пневмонія, вушна інфекція, отіти, може бути запалення мозку, енцефалити, і у нещеплених може бути аж до летальних випадків.
Кір характеризується вираженою автоінтоксикацією, гарячкою, запальними явищами з боку дихальних шляхів, кон'юнктивітом, появою своєрідних плям на слизовій оболонці ротової порожнини і папульозно-плямистим висипом на шкірі.
З появою висипки особа опасна в плані зараження на протязі 4 діб з появи висипки. З п'ятого дня висипу вірус виключається з передачі, він вже не знаходиться в слюні, він переходить в кров, і хворий, захворілий, перестає бути небезпечним для оточуючих.
Основна міра профілактики від хвороби – вакцинація. Згідно з національним календарем щеплень, перше щеплення від кору дитині роблять у 12 місяців, а у 6 років планово проводять друге. Якщо дитина пропустила щеплення, не треба починати вакцинацію спочатку. Лікар складе новий графік.
Якщо дитина з якихось причин пропустила планове щеплення, то складається індивідуальний графік щеплень. Для цього треба звернутися до сімейного лікаря для того, щоб скласти індивідуальний графік і по ньому провести ці щеплення. При реєстрації захворілого на кор в вогнищах серед близьких контактів виявляються нещеплені особи, і якщо встигти щепити цих нещеплених осіб, які були нещеплені раніше, на протязі 3 діб, То теж це гарантія того, що висока гарантія того, що контактна особа не захворіє.
На сьогоднішній день відсоток людей, які зробили профілактичне щеплення, надзвичайно низький. За словами епідеміологів, діти та дорослі, які не отримали профілактичне щеплення, перебувають у зоні ризику.
У нас охоплення плановими профілактичними щепленнями проти кору нашого дитячого населення не досягає цільового 95%. Якщо б цей показник був би 95%, то не було б умов для розповсюдження вірусу. А у нас на теперішній час до 75-80% охоплення плановими щепленнями проти кору нашого населення. І, на жаль, є відмови від щеплень проти кору.
Спеціалісти радять не зволікати, а зробити щеплення. Це дасть змогу створити колективний імунітет та захиститись від хвороби.
Треба своєчасно звертатися до лікарів, дотримуватись правил ізоляції для того, щоб не заражати оточуючих. А саме головне, не нехтуйте щепленнями, робіть щеплення і будьте здорові.
Міністерство охорони здоров'я закликає батьків обов'язково вакцинувати дітей відповідно до термінів календаря щеплень і якомога швидше надолужити щеплення, якщо пропустили планову вакцинацію. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.